Є рецепт, є ліки. З 13 жовтня класична схема придбання необхідних медикаментів видозмінилася. Відтепер для отримання певних видів ліків пацієнт має надати електронне підтвердження від лікаря. Мова йде про наркотичні засоби, психотропні речовини, які мають наркотичну дію і застосовуються лише за медичними показаннями. Їх використовують для полегшення стану хворого при хронічному больовому синдромі.
Бувають при онкологіях, бувають з пухлинами, бувають по стресовій ситуації. Якщо трав'яні препарати не допомагають, то приходиться там, де хімічні структури препарату, то людині виписують ці препарати, люди приходять за ними. Вони більш дієві будуть.
Можна навіть сказати, не тільки нарковмісні препарати, а це препарати для онкохворих, для паліативних пацієнтів. Наприклад, там, ну, навіть бувають випадки, коли ми виписували знеболювальні, там, перелом шийки бедра, там, у бабусі, яка впала, переламала і дуже-дуже довго загоюється, дуже сильний больовий синдром, вона знаходиться в лежачому положенні постійно. Навіть таким людям це виписується безкоштовно. Тобто це відноситься до паліативних хворих і відноситься для онкокатегорії люди, які мають онкологічні захворювання, і сама патологія онкологічна тисне на інші судини, там, тканини і визиває дуже сильний больовий синдром. Навіть можна це при гепатитах виписувати, знову ж таки, при цирозах печінки. Це дивиться, яка патологія і як вона впливає саме на стан здоров'я.
Як бути тим, хто не має сучасних гаджетів або навіть старого мобільного? І в таких випадках отримати медикаменти за електронним рецептом теж реально, розповідають спеціалісти.
Якщо вікова людина, то лікар виписує рецепт, його роздруковують, код пишуть, і людина приходить просто з А4 розписаним цим електронним рецептом, і ми його вводимо і відпускаємо.
Єдина така умова, що така домовленість поки що є з аптеками, що ми ставимо на таких рецептах печатку лікаря, що підтверджує, що це саме лікар виписав, а не людина сама з інтернету десь завантажила.
Багато пацієнтів побоюються, що отримати електронні рецепти на ліки буде складно або неможливо. У МОЗ передбачили винятки. Жителі прифронтових територій та зони бойових дій можуть користуватися як електронними, так і паперовими рецептами. Всі інші аптеки, що мають ліцензію на відпуск подібних речовин, вже працюють виключно за є-рецептом. Хоча без збоїв і не минулося. Сімейні лікарі та фармацевти подекуди стикаються з некоректною роботою електронної системи.
Лікарі створюють плани лікування для пацієнтів, виписують електронний рецепт, але аптеки не можуть поки що його взяти в роботу, щоб безкоштовно пацієнт отримав саме лікування, в зв'язку з тим, що там є якісь погрішності саме в електронному рецепті. Зараз це вирішується питання на рівні там вищих стоящих органів в державі. І, ну, сподіваюся, що в ближайші дні це вже питання буде вирішено, тому що ті рецепти, які виписуються, їх може тільки людина придбати за власний кошт, за повну вартість. Ось. Єдине, що є вихід з ситуації, це реімбурсація, але в реімбурсацію війшла маленька кількість препаратів, З доплатою для знеболення. І таким чином, ну, деякі люди виходять з ситуації.
Втім, у цифровізації призначення і відпуску нарковмісних препаратів лікарі наголошують на плюсах. Кажуть, головний у поліпшенні контролю за обігом та недопущенні ситуацій, коли наркотичні ліки потрапляють у чужі руки.
Дає можливість більше якісно відслідковувати адекватні призначення, тому що не всі лікарі бувають доброякісно відносяться до своєї роботи. По-друге, це дає можливість пацієнтам отримувати якісніші послуги, тому що якщо, наприклад, ну і контролювати знову ж пацієнта, тому що бувають пацієнти також різні. У них немає хронічного больового синдрому, але вони хочуть наркотичні засоби. І придумати можна велику кількість собі якихось симптомів, синдромів, щоб отримати ці препарати. Такі випадки також бувають. Тому всі ці зміни мені подобається, тому що додається контроль з боку лікаря і додається контроль з боку пацієнта. І кожен же несе за себе відповідальність.
Олег Ендрексон, Владислав Талалай. Постфактум.